Дякую, дякую, дякую. Я в цьому залі перший раз був далекий, далекий 90-й рік. Пройшло, пролетіло 22 роки. Що ми досягли? Я вирішив зайнятися виробництвом і доказати на цьому поприщі. Є в мене клепка в голові. Я зумію зібрати колектив. Один приклад. Бобровицький район. 90 тисяч було орної землі. Найвищий показник за всі роки існування радянської влади 137 тисяч тонн хліба. Ми сьогодні займаємо землі Бобровиці 30%. То у нас в цьому році, вдумайтесь, 30%. То у нас в цьому році валовий збір зерна 200 тисяч тонн. На слідуючий рік 250 тисяч тонн. І в 2014 році, в честь мого 75-річчя, буде 300 тисяч тонн хліба. Оце відрахування державі, оце відрахування фонди пенсійні і так далі.